Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, моїх дорогі підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні буде друга частина відео моїх подарунків, які мені моя сестра прислала із Швейцарії, придбала там на барахолках. Мої велика радість і в той же час мої великі розчарування. Чому, ви зараз впевнитесь? Діна, привіт! Показую твої подарунки, радію і водночас сумую. Дуже гарні речі ти мені прислала, за що я тобі дуже і дуже дякую. І розпочинаю я своє відео. Бачите, тут у мене вже трішки є ось на підставках, однак ми до цих речей повернемося трішки пізніше. Я хочу вам показати ось цю красиву, красиву річ ручної роботи. Я не знаю, салатник з кришкою, цукерниця з кришкою, як хочете, цей виріб можна було назвати. Кришка була упакована окремо. Давайте ми її роздивимося. Погляньте на цю красу. Така порцеляна не білосніжна, а слонової кістки. Бачите? Ручна робота, дуже і дуже гарний виріб. І коли я розпакувала другу частину, погляньте. Бачите? Бачите, що я отримала? Плакать хотілося, скажу відразу, тому що саме такої форми, такого виробу у мене не було. Це Лангенталь, швейцарський бренд. Фабрики вже не існує в такому вигляді, якою вона була, з великою кількістю художників, цікавих дуже робіт. Я вже говорила, що випускають тільки посуд для ресторанів в білому фарфорі. Ось таке. І тут є ще рештки, але ви зараз розумієте, звідки вони. Погляньте на цю красу. Вона мені раніше показувала цю трієчку. Я була в захваті, я так її чекала. Давайте повернемося ми. Що ж це за краса? Бачите, обожнюю чашечки, в яких є всередині розпис або навіть деколь. Це одна із них.
Ручка. Чудова ручка. Бачите, тут навіть є, окрім позолоти, бачите, невелике і невеличке таке оздоблення художників. І ми бачимо, що це бренд англійський. Tuscan China, Made in England. Ви знаєте, у мене ніколи раніше не було англійської порцеляни. Це перша річ. Я не знала, що англійці... Да, в мене, звичайно, є статуетки, є інші інтер'єрні предмети з Англії. Однак з посуду це моя перша чайна вже, виходить, пара. Трійки не вийшло. Ось. І ось таке блюдечко. Ну, це не блюдечко, це взагалі десертна тарілка. Тому що блюдечко, бачите, де ділося. Розбите вщент. І тому любуємося тим, що дійшло ціленьке, в гарному стані. Скажу відразу, краса красивенна, дівчата. Ну як можна таким не милуватися, як ось цією вже чайною двієчкою англійською. Ви знаєте, зараз я вам буду показувати одну чашечку, там є блюдечко ось таке. Я вже собі, знаєте, сама себе заспокоювала. Ось таке біле блюдечко поставити сюди. І ось таку чашечку, і також гарно виглядає, правда? Дуже гарно. Ось так, щоб вийшла чайна уже трійка, чайне тріо. Так, але ми блюдце заберемо, залишаємо те, що було в комплекті. Так. Повернемося ось до цієї двієчки. Погляньте, яка ж вона красива. Форма, рельєф, да, стосовно оздоблення, то тільки є стрічка по обідку золота, як блюдечка, так і чашечки. Це чайна двієчка. Погляньте, і на ручки ще є позолота. Яка ж красива форма.
Ви знаєте, ця чайна двійка як наречена, правда? Тут нема нічого лишнього. Скажу відразу, ось таке клеймо написано Баварія. Я читала, що це дуже-дуже стара річ, тому що не ставилось тут мануфактурний бренд від якоїсь мануфактури, а саме землі, на якій, так сказати, а там земля Баварія, королівство, верніше, Баварія, воно було, припинило своє існування в 1918 році. То пишуть, що це буцімто антикварні, якщо з таким клеймом антикварні речі. Я дуже сумніваюся. Ви знаєте, тут питання не в тому, антикварна річ чи не антикварна, тут питання в красі. Дуже задоволена, звичайно, буду користуватися однозначно. Ось таке блюдечко йде, бачите? Таке ж красиве, рельєфне. І ось так виглядає ця чайна двієчка. Ой. Так, далі буде ще одна чайна пара. Ось така. Це не ручний розпис, це відразу скажу деколь, однак мені дуже і дуже подобаються нарциси. І, до речі, от з таким оздобленням це в мене вперше. Коли весна і заквітують ці квіти, я їх, вони в мене, до речі, є на клумбі, і я їх з задоволенням ставлю в букети і милуюсь. Так, давайте відразу до клейма перейдемо. Ось таке клеймо Вохенштраус. Ось. Дуже гарна форма. Також погляньте на цю таку пафосну ручку. Вона доволі таки складна в виробництві, бачите? І чудовий рельєф понизу. Блюдечко тут також рельєфне, рельєф по обідку йде, і уже маленькі-маленькі букетики нарцисів. Якщо тут великий, бачите, то тут маленький. Ось така красунька німецька з'явилась також в моїй колекції. Ви мене бачите ось тут на підставках. Ось таке красиве, доволі величеньке, воно, до речі, я його навіть і не заміряла. Блюдо.
Давайте ми подивимося. Воно аж цілих 27 сантиметрів в діаметрі. Доволі таки велике. Це ручна робота, позолоти багато. Воно такої квадратної форми. Бачите? Таку я візьму зверху, щоб можна було добре роздивитися. І це Лангенталь. Ручна робота, бачите? Ось така краса. Звичайно, буду користуватися і любуватися. Таке блюдо, звичайно, буде окрасою любого столу. Також у мене є ось тут така підвісна тарілка. Я зараз візьму її ближче, щоб можна було її розгледіти. Ось погляньте, вона така доволі велика. Давайте ми розглянемо спочатку зображення на ній, а тоді я вам покажу назву і хто автор. Це колекційна тарілка, випущена, як ви бачите, в 1986 році, номерна. Ось, як німецьку не знаю, не смійтеся. Das erste Lächeln. Ну, <laughs> в переводі, давайте не буду я <laughs> упражнятися в знанні <laughs> німецької мови в лапках. Перша посмішка. Тут написано, що це зберігається картина в музеї Ношатель. Ось автор, художник Альберт, да? Да, художник Альберт Анкер. Ось така. Да, до речі, бачите навіть ціну 7 франків. В переводі на наші гроші це 350 гривень. На барахолці сестра заплатила за цю чудову річ. Я покажу, у мене є підвісних тарілок трішки, я вам якось покажу в окремому відео. Так, ось така красива річ поповнила мою колекцію порцеляни. І також ось такі приїхали чарочки, так будемо їх називати українською мовою. Погляньте. Це все ручна робота, їх 6. Так, зараз я їх поверну. Тут різні зображення.
Бачимо ось зубр, сільський пейзаж, якась хатинка, цапля. А ось тут дуже хтось любив коней. І ви бачите, ось три чарочки в різних ракурсах зображені коні. Це все ми бачимо, бачите, це ручна робота. Порцеляна така не білосніжна, а слонової кістки. І я так думаю, що це вироби якоїсь майстерні, художник працював в майстерні своїй і виготовляв такі чудові речі. До речі, в Швейцарії дуже цінується ручна праця, і швейцарці полюбляють такі предмети і з задоволенням купують. А це, мабуть, хтось уже розпродував свою колекцію. Отакі 6 чарочок. Ось такі були мої подарунки. Звичайно, є речі дуже і дуже гарні. Я чекаю від вас коментарів. Чи сподобалось вам? Якщо сподобалось, то що найбільше? Я думаю, що перегляди будуть, тому що сестра завжди хвилюється і запитує мене, чи подобається порцеляна, яку вона купує і мені надсилає мою колекцію. Я відповідаю, що звичайно, але насамперед вона подобається мені. Думаю, що і ви оціните всі ці чудові подарунки. Бажаю всім мати таку сестру, як у мене, і отримувати такі подарунки, які вона мені шле. Ви вже бачите, що я вже не одне відео відзняла з її дуже гарними подарунками. На сьогодні все. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.